Чи правда, що сонячні панелі не працюють взимку?
Брехня, працюють тоді, коли є сонечко. Взимку можуть не працювати, якщо дуже-дуже-дуже багато у вас випало снігу. При бажанні ви його почистили і все далі почало працювати. Дуже багато — це типу сантиметрів 30 десь. Якщо у вас випадає отакусінький слой снігу, там, так, то він просто відтане, бо панелі нагріваються.
Чи обов'язково ставити сонячну станцію тільки на південну сторону?
Не обов'язково. На південну сторону ставляться станції на якихось виробництвах, наприклад, або якісь наземні станції під зелений тариф або під велике споживання. Якщо це у вас приватний будинок і у вас немає можливості або ви не хочете оформлювати зелений тариф, краще за все поставити на схід-захід.
Чи можуть сонячні панелі повністю забезпечити будинок енергією?
Можуть в літні, весінні, осінні місяці. Навіть от зараз взимку було сонячно останній тиждень. І от жіночка дзвонила, ми їй поставили 9 панелів 460 Вт. І вона 20 кВт за день згенерувала, уявляєте?
Чи вигідно ставити сонячну електростанцію без зеленого тарифу?
Ну, типу, як вигідно. Якщо ви зможете споживати все, що генерує сонячна станція, тоді вигідно. Якщо ви звичайний мешканець, типу ви вдень на роботі, вдома тільки зранку і ввечері, то вам краще ставити зелений тариф, щоб просто користуватися взаємозаліком.
Чи потрібно часто чистити сонячні панелі від бруду чи пилу?
Дощ з цим дуже хорошо справляється. При бажанню, ну, можете кархером помити, там, керхером, але це таке.
Чи реально, що сонячна станція окупиться за 2-3 роки?
Якщо це мережева сонячна станція, або якщо ми з гібридної станції вичленяємо сонячні панелі, то так, 2-3 роки. Тим паче, якщо у вас якесь виробництво, у вас типу 10 гривень кіловат час, то тоді, звісно, воно окупиться.
Чи правда, що сонячні панелі бояться граду?
Ну, такого граду в нас немає, щоб воно боялося. Даже якщо ви боїтесь, що будуть збивати шахеди, якісь обломки на них впадуть, таке бувало в наших клієнтів, ось, але сонячна панель далі функціонує. Маленька дюрочка сильно їй мішати не буде, якщо що, взяли одну, поміняли та й все.
Чи можна заряджати літієві акумулятори на морози?
Ні, вони не будуть заряджатись та й все.
Чи правда, що сонячні панелі швидко втрачають потужність?
Ну, якщо для вас 25 років це швидко, тоді правда.
Яка найбільша помилка при встановленні сонячної станції?
Звернутися до когось іншого, крім нас. А якщо чесно, то неправильний підхід до цього. Ви зразу маєте визначитись, чи ви хочете економити кошти, чи вам треба автономія якась. Тобто почати треба з цього. Наберіть нас, ми вас проконсультуємо в першу чергу, підберемо те, що буде потрібно вам.